Усім привіт! Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні мова піде про те, чи варто залишати суш у вулику, якщо ви користуєтесь вуликами-лежаками. В даному вулику гніздо ще не скорочене. І тут збоку стоїть ось суш. Я хочу розповісти свого е, ну, довгого, скажімо так, опиту, тому що багато років я залишав суш в лежаках. Е, варіант дуже хороший, тому що її не будуть їсти миші, скажімо, не заведеться міль, але є деякі мінуси. Перший мінус — це той, що якщо недостатня вентиляція в вулику, рамки можуть кинути пліснявою з боку. Другий е, мінус такий, що е, перед е, тим, як бджоли пускати в зиму, припустимо, це десь вже буде кінець листопада, треба буде пройтись і подивитися, чи часом не зібрався клуб ось на цих пустих рамках, тому що він дуже любить пусті рамки. Припустимо, якщо гніздо формуєш на повномедних рамках, бджоли можуть їх покинути і перейти на пусті рамки або маломедні. Якщо взяти так в переводі на десь на кількість сто бджолосімей, таке може бути не у багатьох, там у двох-трьох сім'ях може бути. Все залежить від того, як ви їх піджали і наскільки в гніздах стоять повномедні рамки. І ще, якщо ви, наприклад, гніздо сформували на цьогорічних рамках, тобто вони світлі, а збоку за заставною стоять у вас темні соти, то дуже велика ймовірність того, що вони покинуть ті рамки і перейдуть на, ось на суш. І ще таке навіть бувало, що, припустимо, частина гнізда сідала на е, повномедних рамках, а частина за заставною, тобто типа так ділили гніздо. Тому ось це такий мінус е, рамок, якщо вони зберігаються за заставною. Тому я вже декілька років, напевно, років п'ять-шість попідряд рамки забираю. Тобто забираю в приміщення, вулику їх не зберігаю. Ще який цього плюс, що я їх вулику не зберігаю, те, що е, при весняному огляді я днища тут чищу і рамки би заважали почистити днище. Все одно їх би прийшлося витягати для того, щоб почистити днище. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.